Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 15. Мене вважає він своїм слугою, а я сміюся з нього. З тих нещасть, яким причиною його діяння, я шлях знайду до вищої мети. І хто мене засудить? Базиль. Трагедія. І ще ніколи павук не докладав стільки зусиль, щоб полагодити свою павутину, скільки доклав їх Фітцурс у намаганні зібрати прибічників принца Джона. Лише деякі з них приєдналися до нього, сповідуючи ті самі переконання, і ніхто із щирої відданості. Тому Фітцурс нагадав їм про всі привілеї, якими вони користалися, і обіцяв їм нові. Він змальовував розбещеним молодим дворянам картини безмежної розпусти. Славолюбцям він обіцяв владу, користолюбцям – багатство та нові маєтки. Командири найманців отримали грошові подарунки. Це був найбільш надійний засіб добитися їхньої прихильності, до того ж такий, що без нього всі інші не досягли б мети. Спритний агент принца роздавав обіцянки з іще більшою щедрістю, ніж гроші. Він зробив усе для того, щоб розвіяти сумніви тих, хто вагався, і заохотити боязких. Він говорив про повернення короля Річарда як про щось цілком неймовірне, але, наразившись на непевні відповіді та недовірливий погляд співбесідника, помічав, що саме цього той боїться над усе, й одразу ж змінював підхід, сміливо запевняючи, що якби навіть таке й сталося, то ця подія аж ніяк не вплине на їхні політичні сподівання. Якщо Річард повернеться, казав Фітцурс, він повернеться для того, щоб винагородити своїх зубожілих хрестоносців за рахунок тих, хто не пішов з ним до святої землі. Він повернеться, щоб тяжко скарати тих, хто за його відсутності порушив закони держави чи зневажав привілеї корони. Він помститься тамплієрам та іоанітам за прихильність, яку вони виявляли до короля французького Філіпа під час війни в Палестині. Одне слово, він, повернувшись, каратиме зрадників, усіх прибічників свого брата, принца Джона. Але чому ви так боїтеся його караючої долоні? Вів далі лукавий царедворець. Ми визнаємо, що він сильний і відважний лицар, але зараз уже не часи короля Артура, коли один воїн виступав проти цілого війська. Якщо Річард справді повернеться, потрібно, щоб він був сам один. Та й хто зможе з ним прийти? Пісок Палестини побілів, усипаний кістками його лицарського війська, а ті з його прибічників, хто повернувся на батьківщину, стали вбогими мандрівниками, подібними до Вілфреда Айвенго. Нащо ви говорите про права Річарда на престол? Продовжував Фітцурс у відповідь тим, кого непокоїло це питання. Хіба ж герцог Роберт, старший син Вільгельма Завойовника, не мав таких самих прав?
А тим часом на престол сіли його молодші брати, спочатку Вільям Рудий, потім Генріх. Роберт мав ті самі чесноти, якими тепер наділяють Річарда: відважний лицар, умілий воєначальник, великодушний до своїх прибічників, ревний християнин, до того ж брав участь у хрестовому поході і звільнив гроб Господній. І все ж таки він помер жалюгідним сліпцем у полоні в Кардифському замку, бо пішов проти волі народу, який не бажав мати його за короля. Ми маємо право, вів далі Фітцурс, обрати з-поміж принців королівського роду того, хто справді гідний вищої влади. Я маю на увазі, уточнив він, того, хто на престолі принесе більше користі дворянам, ніж інші. Можливо, Річард обдарований більшими чеснотами, ніж принц Джон. Та коли ми візьмемо до уваги, що Річард повернеться з караючим мечем, тоді як Джон подарує нам привілеї, багатство і славу, ми зрозуміємо, кого з них мають підтримувати дворяни. Він наводив ще безліч подібних доказів, підладжуючись під погляди того, з ким говорив. І ці докази, врешті-решт, справили потрібне враження на дворян, що приєдналися до партії принца Джона. Більшість із них погодилися приїхати до Йорка, де повинні були обговорити коронацію принца Джона. Пізно ввечері Вальдемар Фітцурс, натомлений після цієї тяжкої праці, проте втішений наслідками своїх зусиль, повернувся до замку Ешбі. Біля входу до однієї з зал він зіткнувся з де Брейсі, який змінив своє ошатне вбрання на зелений куций камзол і штани того ж кольору, нап'яв шкіряного капелюшка, почепив на бік короткий меч, перекинув через плече мисливський ріжок і застромив за пояс пучок стріл. У руках він тримав довгий лук. Якби Фітцурс зустрів його біля дверей замку, то пройшов би далі, подумавши, що це один із йоменів-стражників. Але, придивившись уважніше, він побачив, що в одязі англійського йомена перед ним стоїть нормандський лицар. «Що це за маскарад, де Брейсі?» – докірливо мовив Фітцурс. «Хіба зараз святки, щоб так виряджатись? Тепер, коли вирішується доля нашого вождя принца Джона. Чому ти не пішов разом зі мною до тих слабкодухих нікчем, що тріпочуть від одного імені короля Річарда, мов діти від слова сарацин?» «Я роблю свої справи», – незворушно відповів де Брейсі, – «так само, як ви, Фітцурс, робили свої». «Я роблю свої справи?» – вигукнув Вальдемар. «Я дбав про благо принца Джона, нашого спільного покровителя». «А хіба ви при цьому думали про що-небудь, окрім свого власного блага?» – мовив де Брейсі. «Годі, Фітцурсе, ми з вами чудово знаємо одне одного. Вас спонукає діяти славолюбство, а мене ваблять розваги. І те, й інше відповідає нашому віку. А щодо принца Джона, то наші погляди сходяться. Він надто слабка людина, щоб стати рішучим правителем, надто примхливий, щоб бути приємним народу, надто самовпевнений і необачний, щоб зажити популярності, і надто непослідовний та боягузливий, щоб лишатися правителем тривалий час. Але це той правитель, за царювання якого Фітцурс і де Брейсі здобудуть багатство і владу.
І тому ви підтримуєте його своєю політикою, а я списами моїх найманців. Добрий у мене союзник, роздратовано кинув Фітцурс. У вирішальну мить вдатися до блюзнірства. Скажи на бога, навіщо цей недоладний маскарад? Щоб добути собі жінку, спокійно відповів де Брейсі, за способом племені Веніамінового. Племені Веніамінового? Перепитав Фітцурс. Не розумію, що ти таке кажеш? Хіба вас не було тут учора ввечері, коли пріор Еймер розповідав нам історію після того, як менестрель проспівав романс? Він розказав, що в давні часи в Палестині спалахнула ворожнеча між племенем Веніаміновим та іншими ізраїльськими племенами, і нащадки Веніаміна вбили майже всіх лицарів того племені, а ті поклялися ім'ям Пресвятої Діви, що не дозволять вцілілим одружуватися з жінками ворожого роду. Згодом вони пошкодували про те, що дали таку обітницю, і послали гінця до римського папи спитати поради, як їм зняти із себе цю клятву. І ось, за порадою святого отця, молоді люди з роду Веніамінового з'явилися на турнір і, викравши звідти всіх прекрасних дам, таким чином добули собі жінок, і при цьому вони не питали згоди ні в наречених, ні в їх родичів. Я чув цю оповідь, сказав Фітцурс, та мені здається, що хтось із вас, чи пріор, чи ти, змінили і час, коли відбувалися ці події, і самі обставини. Ет, байдуже, мовив де Брейсі. Я сказав, що збираюся добути собі жінку за способом племені Веніамінового, а це значить, що я в цьому маскарадному вбранні нападу на стадо саксонських биків, що їдуть з Ешбі, і відніму в них прекрасну Ровену. Ти, мабуть, збожеволів, де Брейсі, мовив Фітцурс. Ти забуваєш, що це люди багаті й шановані, хоч і саксонці. Їх шанують одноплемінники, таких родовитих саксів залишилося небагато. А добре було б, якби не лишилося жодного, сказав де Брейсі. Завоювання має завершитись. Як би там не було, це станеться не зараз, відрізав Фітцурс. Настають лихі часи, і ми повинні завоювати прихильність народу. Пам'ятай, що принцові Джону доведеться скарати кожного, хто скривдить народних улюбленців. Що ж, нехай спробує, відповів де Брейсі. Тоді він побачить різницю між прихильністю таких хлопців, як мої, і цієї саксонської потолочі. До того ж, я не збираюся одразу називати своє ім'я і титул. Хіба в цьому одязі я не схожий на одного з тих хоробрих мисливців, що так хвацько сурмлять у ріжок? У всьому звинуватять розбійників з йоркширських лісів. Розвідники в мене надійні, і я знаю, куди поїдуть сакси. Сьогодні вони ночуватимуть у монастирі святого Вітоля, або, як його називають сакси, Вітольда з Бергена на Тренті. Завтра вони дістануться до місця нашої засідки, і ми налетимо на них, мов соколи. І раптом я з'явлюся у своєму звичайному вбранні, удаю із себе благородного лицаря і рятую бідолашну бранку від грубих негідників. Я проведу її в замок Фрон-де-Бефа або відвезу до Нормандії, якщо знадобиться, і не покажу родичам доти, поки вона не стане законною дружиною Моріса де Брейсі. Задум прекрасний, що й казати, пробурчав Фітцурс. Мені навіть здається, що ти не сам це вигадав. Чуєш, де Брейсі, скажи мені відверто, хто підказав тобі цей план? І хто тобі допомагатиме? Адже загін твоїх найманців далеко звідси, чи не в самому Йорку? Коли вже вам так хочеться знати, будь ласка, відповів де Брейсі. План вигадав Бріан де Буажільбер, а задум мій власний. Це спало мені на думку після того, як я почув оповідь про пригоди Веніамінового племені. Буажільбер допоможе мені вчинити напад, він та його люди гратимуть роль розбійників, а я потім, перевдягнувшись, вирву з їхніх рук прекрасну полонену. Клянуся моїм спасінням, мовив Фітцурс. Цей план гідне породження вашого розуму. Він свідчить про твою надзвичайну обачність, де Брейсі, залишити красуню в руках твого шановного союзника. Може, тобі вдасться відібрати її в саксів, а от як ти вирвеш її з пазурів Буажільбера? Цей сокіл сам добре полює куріпок і не звик ділитися здобиччю. Але ж він тамплієр, сказав де Брейсі. Йому не можна одружуватись, отже, він мені не суперник. А якби він посмів збезчестити наречену де Брейсі, небом клянуся, навіть якщо в його особі постане весь орден тамплієрів, він і то не насмілиться так мене скривдити. Я бачу, сперечатися з тобою марно, сказав Фітцурс. Ти хлопець упертий, і я це знаю. Скажу тобі одне, не гай часу, і нехай ця нерозумна і недоречна вистава скінчиться якнайшвидше. Будьте певні, відповів де Брейсі, вона скінчиться за кілька годин. Я вчасно з'явлюся в Йорку з моїми людьми і підтримую будь-який з ваших сміливих задумів. Але мої товариші вже тут. Чуєте, на задньому подвір'ї іржуть коні? Прощавайте. Як справжній лицар, я лечу завоювати посмішку прекрасної дами. Як справжній лицар, повторив Фітцурс, провівши його поглядом, скоріше як дурень, як дитина, що кидає важливу справу заради хвилинної забавки. От з якими людьми я маю діяти і заради чого? Щоб добути корону цьому легковажному і розбещеному принцеві, який, певно ж, буде таким само невдячним королем, яким був непокірним сином і підступним братом. Проте і він усього лише знаряддя в моїх руках. Хай пишається зі своєї величі, скільки хоче, все одно він не насмілиться діяти всупереч моїй волі, бо знає, чим йому це загрожує. Роздуми політика перервав голос принца, що долинув з віддаленої кімнати. Благородний Вальдемар Фітцурс! І майбутній канцлер, саме таким було звання, яке прагнув отримати цей лукавий норман, скинувши капелюха, поспішив на поклик майбутнього правителя.